Ну і ще віддільно хочу показати задню кришку радіоли Мінськ п'ятдесят вісім. Стара кришка, яка прийшла з радіолою, була поломана. От це случається в багатьох радіолах, які приходять на реставрацію. Отломані краї. Вони всі кришки раніше робили в Радянському Союзі із пресованої бумаги. Вони не, ну, не видержують временем сімдесят лет жизни. І я це вже вдруге приміняю. Такі кришки роблю. Одну я робив на радіолу Сакта білого, вообще прозрачного кольору, а цю зробив такого як апельсинового кольору. Кришечка, вона вирізана на лазерному принтері. Дуже якісно зроблені отвори, от эти всі отверстия, пройомчики, надписи, насечка теж зроблена лазерним лучом. І коли її ззаді ми будемо закривати в радіолу, от сюди вона стає, ну потім закріплю, одною рукою неудобно, то видно повністю всю схему. Лампочки підсвітки шкали світять, і воно навіть видно і так. Буде цікаво молодіжі, може хтось з молодіжі буде поворачувати і дивитися, як же ж робили наші діди оці артефакти старинні на лампах. Все, що, щоб не знімати, не розбирати радіолу, все буде видно через оцю кришку. З такою кришкою її можна виставляти в музей на виставку. І дивитися спереді, ззаді, включати її звучання, слухати. От такі діла.